TuchaHosting – це сервіс для стабільної роботи у хмарах корпоративної пошти та вебсайтів з невеликим і помірним навантаженням, як то лендінгів, сайтів-візитівок, інтернет-магазинів з невисоким трафіком, корпоративних порталів з невеликим навантаженням, інших вебсайтів, що працюють на базі різних C M S. Потужності сервісу розміщуються як в Україні, так і за кордоном, у Німеччині, на ваш вибір. У кожному з пакетів TuchaHosting надаються без обмежень трафік, бази даних MySQL сервера, поштові скриньки, сервіси F T P. На сторінці зібрані готові пакети конфігурацій, які найчастіше обирають клієнти Tucha. Є можливість одразу замовити потрібне рішення. Також на сайті доступний спеціальний калькулятор, в якому ви можете вибрати кількість потрібного місця на диску та періоду замовлення в межах доступних показників. Після вибору необхідної конфігурації можна так само просто замовити сервіс. Зазначимо, що тарифікація сервісу є простою та зрозумілою. Мінімальна конфігурація стартує від нуль цілих п'ять десятих гігабайта дискового простору. Залежно від пакету, TuchaHosting можна оплачувати на термін від одного до двадцяти чотирьох місяців. Для більшості пакетів є знижки за оплату на тривалий період. За вашим бажанням, shared-хостинг можна доповнити додатковими корисними послугами, додатковим дисковим простором, виділеними ай пі-адресами зі стороннього адресного діапазону, підключенням додаткових доменів, зокрема піддоменів і субдоменів, опцією Reseller, яка знімає обмеження на кількість включених до тарифного плану доменів, зокрема піддоменів і субдоменів, дозволяє створювати клієнтські облікові записи та керувати ними. Послуга діє в тарифному плані від десяти гігабайт. Додати необхідні опції до кошику досить просто, натиснувши відповідну кнопку. Можна зробити замовлення підібраного рішення або скористатися безкоштовним тестовим періодом впродовж семи діб, який дозволить переконатися у зручності роботи із сервісом. У разі потреби ми радо допоможемо перенести веб-сайти та корпоративну пошту в нашу хмару. Зробимо це безкоштовно, без втрати даних та в найкоротші терміни. Також на сторінці сервісу є форми для простого звернення до служби підбору рішень Tucha. Скористайтеся допомогою експерта, залишивши заявку на сайті або замовте зворотний дзвінок. Наші фахівці оперативно зв'яжуться з вами, проконсультують щодо підбору рішення та розрахують вартість користування сервісом для вашої конкретної задачі. Серед переваг, які ви отримуєте із сервісом, передусім це надійність, адже дані розміщуються у дата-центрах, що відповідають рівню захищеності Tier три і вище. Гарантована доступність послуг складає дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
TuchaHosting передбачає надання безкоштовних S S L-сертифікатів від Let's Encrypt. Сервіс підтримує підключення до центру сертифікації, який надає можливість в автоматичному режимі генерувати безкоштовні криптографічні сертифікати H T T P S. Крім цього, до вартості всіх тарифів уже входить антивірусний захист та захист від спаму. Керування хостингом здійснюється за допомогою зручної та зрозумілої панелі. А ще можна працювати з необмеженою кількістю доменів у тарифних планах від двадцяти п'яти гігабайт включно, або якщо підключити опцію Reseller. І головне, ви отримуєте кваліфіковану технічну підтримку з боку фахівців Tucha. Ми щиро зацікавлені у вирішенні ваших задач, тому будемо поруч впродовж усього періоду співпраці. Допоможемо з перенесенням сайту та пошти у нашу хмару, а надалі будемо цілодобово на зв'язку. Більше деталей про сервіс нададуть допоміжні інструменти. Відео про роботу TuchaHosting на нашому YouTube-каналі, додаткова інформація на сторінці сервісу, розділ з відповідями на часті запитання. Посилання на інші корисні матеріали з блогу залишаємо в описі під відео. А відгуки наших клієнтів і партнерів допоможуть переконатися у відмінній якості сервісів і високому рівні надання підтримки з боку фахівців Tucha. Рекомендуємо до ознайомлення. Будемо раді організувати якісний хостинг для вашого веб-сайту або корпоративної пошти у хмарах. Звертайтеся! Пишіть нам в активний чат на сайті, телефонуйте або надсилайте листи на адреси поштових скриньок.